В начале війни ж ніхто не питав, хто, ким ти хочеш стати. Якби я колись там, ну, хотів колись воєнним стати, ну точно не сапером. Ну, так сложилось, і в принципі не жалію вообще. Ти, ну, погано делаешь роботу, ти або живий сапер, або мертвий. Якщо хорошо делаешь, ти будеш живим. Маскування і поки що.
І валим, да?
Да. І відходимо, тому що вже бачите, що починаю раніше.
Угу.
Так. Ночью, ну, ночью розмінуванням заниматься це такое себе удовольствие. Бо рано утром по сірому, коли ще, ну, не тебе не видно нічого, а ти, але ти вже бачиш. То так, да. По розмінуванню було важко на Запоріжжі. На Запоріжжі було дуже важко з цим. Тому що, ну, тоді москаль зашився так, що, ну, куди не йди, везде міни стоять. Там, де должно бути, допустим, на квадратний метр е, не должно бути взагалі мін. Або там пару штук на десять квадратних метрів. Їх там на десяти квадратах було, блін, по несколько десятків. І ми йшли, собрали, це, ну, це було дуже важко. У кожного своя робота тут є. Є штурмовики, є там, не знаю, П П О, ребовці і так далі, но кожна робота по-своєму важна. От наша робота заключається в тому, щоб дати хлопцям, ну, шанс, що до них не підійдуть. Не піді-, не підійдуть, не під'їдуть на техніки і так далі.
А як йобнем? А у нас ще є.
Або наоборот прочистить, да, щоб вони могли пройти штурмануть нормально.
Це що він їде сюди.
Тобто, якщо там буде замініровано, конечно, ніхто не пройде.
Перше, він йде в цей, цей рів, очищає сюди.
Ми їм даємо дорогу, все, вперед.
Володь, лучше їх отак постав. Отак, одна на одну, блядь, стопочку.
Людський ресурс, він рано или поздно заканчивается. Рано или поздно він закончится все равно. С помощью техники все, там, Б П Л А, дрони, ну, все це, даже це, блин, наземні дрони, вони допомагають нам це сделать более безопасно для нас. То есть, да, конечно, риск есть, что нас высечут, откуда мы будем выезжать и так дальше. Но ми не йдемо за сто метрів, там, за двісті метрів від підарів, і ми не остан... ну, не ризикуємо своїм так сильно, не так сильно ризикуємо своїм життям. Тобто це можна зробити дистанційно, але, але зробити ту же саму роботу. Помічають, вони нас, по нам стріляють, тому що, ну, якби ми їм мішаємо, дуже сильно мішаємо. Ладно.
Ризиків дуже багато.
Да. Хватає.